Якщо ваш клієнт не задоволений тією роботою, яку ви виконали, але при цьому вона ідентична, ну, схожа на ту, яку він просив, або це було фото, або він пояснював це, ну, усно розповідав, що він хоче, то ви так і пояснюєте. Дивіться, ось фото, я зробила приблизно те, що на фото вам, але точно ще не повторю, бо якби я цього не хотіла, бо в силу того, що я маю інший почерк, в мене інші матеріали, крім того, ви інша, тобто це. Далі, якщо він усно пояснював, що він хоче, то ви маєте сказати так: ви просили такий-то, таку-то довжину, я зробила, ви просили такий-то об'єм, я зробила. Те, що воно візуально вам не подобається, то е, інше питання, але щоб е, тут ще такий момент є, якщо їй візуально не подобається те, що вона просила зробити, то ваша вина в цьому також є, бо ви не пояснили, що їй може це не личити, і не запропонували свої варіанти, своє бачення. Тобто є такі клієнти, які побачила вона десь там схему, у мене була така клієнтка, яка подруга і сказала зробити те-то, те-то, вона мені прийшла з повною впевненістю, сказала, що я хочу оце і оце, і оце, і вона настільки була впевнена, що я так зрозуміла, що до цього її майстер так і робив. Я зробила те, що вона просила, вона відкрила очі, каже, класно, але це не те. І потім я вже починаю з нею розмовляти, починаю виясняти, а в чому була причина, і виявляється, та подруга сказала так, от я й вам те, це повідомила. І моя була провина в тому, що я менше з нею розмовляла на цю тему. Тобто я довірилась їй. Довірятись не треба. Навіть якби впевнено ця клієнтка не просила мені зробити те-то, те-то, я на неї дивлюся, аналізую, якщо це від, те, що вона просить, відповідно їй підійде, і я розумію, то я так зроблю. Якщо я розумію, що воно не клеїться, воно трішки не туди, я почну задавати більше питань, більше з нею розмовляти і пропонувати, а може так, а може так, ну вам би було краще так, ну давайте так спробуємо. Якщо вона категорично відмовляється вже на кінець, що ні, я хочу так, як я сказала, і все, мені ваші рекомендації ні к чому, то добре, я вам зроблю, але ж вам подобається, я вам зроблю все. І вона відкриває очі, вона каже, що їй не подобається, то у вас тут таке, знаєте, а я казала, і все, вашої вини немає в цьому. Просто наступного разу запропонуйте, давайте зробимо те, як я вас бачу, і все. Якщо, ну от, часто так дівчата тоді повертаються, що коли з ними проводиш максимальну бесіду, максимально їм говориш за це все, і наступного разу ви, вона приходить, я їй роблю те, що вона, те, що я бачу, те, що я хотіла б їй зробити, вона каже, вау, це те, що я теж хотіла, просто в нас погляди ж різні. Вона людина з іншої професії, ми лише майстри, які розуміємо те, що ми робимо, і підбираємо ті самі, підбираємо те саме моделювання. От і все.